Привіт, Зак.
Привіт, привіт, Іванка, як ти?
Ми зустрілися з тобою в українській, в українському селі, в Пармі, тому що ти два роки тому переїхав сюди.
Так.
Чому, розкажи?
По-перше, я дуже сумувався за Україною, це перше. Друге, в мене партнер зі Львова і, звісно, як майже всі українці, жив тут. Я, ну, ми разом з'їхали сюди, щоб жити серед українців. Гарно, ніби в Україні.
У вересні дві тисячі двадцятого року через пандемію коронавірусу Зак Нельсон повернувся до Сполучених Штатів. Попередні чотири роки він прожив у Києві.
І просто закохався в місто.
Перше знайомство Зака з Україною відбулося завдяки його подрузі з Івано-Франківщини, яка в дві тисячі п'ятнадцятому запросила тоді двадцятиоднорічного американця з Огайо на весілля в Рогатин.
Я там побачив вперше справжню українську культуру і потім побував в Києві два дні.
Ця поїздка змінила погляд Зака на Україну, який до того йому намагалися нав'язати російські викладачі. Студент російської філології в Огайському університеті Зак два роки вчився за програмою обміну в Росії, Ростові-на-Дону та Чебоксарах.
Професори на мене почали кричати, почали вчити таку, як це гарно казати українською, єрунду, чушь, дурню, о, дякую, що української мови нема, що це насправді діалект російської мови. А Україна обозначає окраїна, і що України насправді нема.
Як американець, розповідає Зак, часто чув образи від професорів у Росії.
Коли на лекціях мені кажуть, твої американці розбомбили школи і дороги, які Радянський Союз будував в Афганістані,
Закінчивши дворічну програму обміну й отримавши диплом бакалавра у рідному Огайо, Зак переїхав до Києва. З роботою допомогла та сама подруга з Рогатина.
я прийшов до подруги, до знайомої. І там сидив сид, хлопець з Франції, а ми з ним говорили англійською. Він каже, в тебе дуже гарна англійська. Я кажу, дякую, я американець. Він каже, ти шукаєш роботу? Кажу, да.
Russian terrorists also shelled.
Так, у двадцять два роки Зак почав працювати перекладачем на українському телебаченні.
Останні дні моєї молодості і перші дні дорослого життя були в Україні. Перша квартира, а, перші стосунки, Перші друзі і перша робота. Це міняє людину дуже сильно. І, напевно, завдяки цьому я і люблю, люблю Україну дуже сильно. Наприклад, дуже улюблений, як ви бачите, собака вже теж знайшла.
Коли повернувся до Америки, спробував максимально оточити себе усім українським. Працює директором програм в організації «Глобальний Клівленд», яка допомагає іммігрантам, зокрема з України, і веде україномовний блог в Інстаграмі та Тіктоці.
Окей, в Тіктоці на мене підписалася Джері Хейл тільки що. А в Інстаграмі підписана Вірка Сердючка на мене. Що в мене за життя? Тому вся моя публічна діяльність і робоча, професійна діяльність зараз це зв'язано з війною якось, бо працюємо з біженцями. Нісенітниця.
До війни Зак здебільшого говорив російською, яку вчив в університеті і вдосконалював в Росії. Тепер спілкується українською.
І я не, не думав тоді, що це грає роль взагалі в житті країни, в житті держави чи людей, які живуть в Україні.
І навіть район у містечку Парма, де проживає найбільша українська діаспора в Огайо, Зак обрав схожий до того, де проживав у Києві.
Ну що, вітаю на Оболонь. сімдесят п'ять відсотків жителів нашого Ж К – це українці.
Зак домовився, аби українцям, вимушеним переселенцям, спростили вимоги для оренди житла та сприяли їх адаптації.
Мій будинок. Тут перекладають все на українську, навіть офіційні а, знаки будинку нашого, бо тут вони знають свої, своїх жителів вже. Навіть запрошення на вечірки українською. От тут тільки українською написано. Розумієш, скільки тут в нас українців, що іноді ставлять тільки українською мовою.
У квартирі Зака зустрічає його цуценя.
Вогні, привіт!
Теж з українським іменем. Чому ви обрали йому таке ім'я?
Бо українське ім'я, <laughs> бо він україномовний. Моя мама навіть каже іноді, типу, Зак, а як я з ним буду говорити, якщо він не знає англійську? Кажу, навчишся.
Українським словам Зак вчить не тільки вогника, а й своїх сестер.
З Днем Подяки! З Днем Подяки! Вони тепер розуміють, що Зак – це частина його, це є українець якийсь.
В голові я би казав, я американець сто відсотків. В душі всі кажуть, що я українець. Я згоден. Це я допомагав перекладати.
У бібліотеці Зака левова частка книжок українською мовою.
Шевченка відразу помічаю, гайдамаки.
Так, гайдамаки, я намагався читати.
Ой, перепрошую. Поруч з Конституцією.
Ой, Конституція, це ж, <laughs> звісно ж.
Це Шевченко поруч з Конституцією, правильно.
А я не думаю, що я туди поставив цей.
На своєму ютуб-каналі Зак записав поему Тараса Шевченка «Катерина» англійською мовою, щоб більше людей дізналися про ставлення росіян до українців.
Oh, brown-eyed maidens fall in love, but not with Muscovites. Так, це борщ.
За чотири роки життя в Україні Зак полюбив українську кухню і тепер влаштовує дегустації українських страв для друзів-американців.
Мій друг Тревор ніколи не пробував борщ. Trevor, say hi. Привіт.
Ледь не кожен куточок квартири американця нагадує про Україну.
Я бачу, тут все теж є і марки українські, і писанки, і свічки.
Та, та, це в мене свічка для пам'яті. Я її запалюю тільки в день пам'яті Голодомору і коли день траури в Україні.
А це лист сенатора від штату Огайо на пам'ять про візит Зака у двадцять третьому році до Вашингтона на український саміт дій.
А ми будемо продовжувати стояти з тобою та з українським народом. Можеш на мене рахуватись. Тому мені дуже подобається цей лист, і я це повисів сюди, щоб пам'ятати, що коли хтось у владі пише такі слова, то треба його тримати до цих слів, щоб він тримався до його обіцянки.
Угу. Дотримувався обіцянки.
Так.
Чи розглядаєш ти варіант, що колись, можливо, знову будеш жити в Україні?
Чесно кажучи, напевно, ні. Мені вже тридцять. Я не знаю, коли війна закінчиться. Я вирішив, окей, Зак, ти можеш ставити свої корні в Америці на кінець, врешті-решт, ставити свої корні сюди, тут, пожити, працювати, будувати кар'єру, купити будинок і тому подібне. А в Україні поки що не маю права, по-перше, легально бути з моїм партнером по закону України. А друге, це війна, я не знаю, коли закінчиться. І поки там не сто від-, ну, не точно закінчиться, то які плани можуть бути насправді?
От. Але подорожувати туди хочу. В мене знову розпаковка українських а, продуктів в Америці. Окей.
Зак, як блогер, продовжує підтримувати український бізнес. За рекламу в блозі коштів не бере, рекомендує, що подобається.
Офігеть.
Сам вдосконалює українську
Паляниця. Паляниця. Два роки тому, а тепер паляниця. Паляниця.
і закликає інших українців переходити на українську мову.
Якщо я можу, як американець без українського коріння, вивчити українську мову, то українці, ну, мають вивчити, я думаю. І переходьте на українську мову, так як я. Дякую. Все.
З Огайо Іванна Підборська, Юрій Панін, Голос Америки.